Це наукові новини. Розберімося. За підрахунками дві тисячі дев'ятнадцятого року, через хвороби шлунково-кишкового тракту за рік в світі померли більш ніж два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч людей. Лікування серйозних проблем з Ш К Т переважно або симптоматичне, або інвазивне, тобто таке, яке потребує хірургічного втручання або іншої форми проникнення всередину організму. Скажімо, науковці вже зараз можуть за допомогою тканинної інженерії створювати різні замінники тканин шлунка для його відновлення. Дещо іншим підходом є біодрук, коли біопринтери різних форм-факторів наносять спеціальні чорнила безпосередньо на уражену зону, допомагаючи загоєнню та відновленню. Але і такі втручання часто є інвазивними. Тож дослідники з Федеральної політехнічної школи Лозанни спробували покращити ці підходи і створили перший неінвазивний біопринтер у форм-факторі, по суті, пігулки, яку пацієнт ковтає, тобто хірургічного втручання не потрібно. Але ж цю пігулку треба якось привести до ураженої зони. Тут науковці надихалися вже існуючими способами доставки розумних капсул, які доводять до потрібних частин тіла за допомогою зовнішніх магнітів. Але такі капсули зазвичай ведуть крізь внутрішні рідини організму, а контакти з тканинами скоріше вважаються перешкодами. А в нашому випадку біопринтер якраз має контактувати з тканиною, тому це потребувало дещо іншого підходу до магнітного керування. Я акцентую увагу на цьому для того, щоб ми розуміли, що певна ідея то може бути і не новою, але її практичне втілення, вирішення технічних моментів – це якраз те, що відрізняє концепцію та робочий прототип. Науковці прагнули зробити цей біопринтер максимально легким та безпечним для введення, тому він не має вбудованої електроніки. Там є резервуар з біочорнилом та стиснута пружина з нержавіючої сталі. А отже, треба було знайти спосіб віддаленої активації. Таким способом стало ближнє інфрачервоне випромінювання. Воно безпроблемно проходить крізь живі тканини і активує випорскування. Знову ж таки, тригери такого типу в медицині вже використовуються для активації певних стентів і такого іншого, але тут ця технологія поєднується з неінвазивним введенням, що сукупно дуже круто. Біочорнилом в цій чарівній пігулці була суміш клітинної культури та різних концентрацій альгінату натрію, який має чудові гемостатичні властивості. Тобто він закриває рани, зупиняючи кровотечу, а ще активує тромбоцити. Взагалі альгінат натрію – це природний полісахарид, його роблять з бурих водоростей, він біосумісний, стабільний, його в'язкість можна регулювати, він мукоадгезивний, тобто може прикріплюватися до слизових оболонок, не Імуногенний, а також здатний до біодеградації, тобто з часом в організмі він руйнується і виводиться. Але конкретно ці біочорнила показали структурну цілісність протягом щонайменше шістнадцяти днів, що показує, що вони можуть мати пролонговану дію, закриваючи рану та вивільняючи певні фактори росту. Які були фази дослідження? Спочатку науковці відпрацювали технічну частину, тобто позиціонування за допомогою магнітів та активацію інфрачервоним лазером. Це все, звісно, відбувалося на силіконових та подібних зразках. Потім провели дослідження на вилучених тканинах шлунку, де показали успішну герметизацію виразок. Ну і останнім етапом був тест на кроликах, який показав, що в умовах справжнього організму вся система успішно працює. Тобто науковцям вдалося ввести, довести біопринтер в цільову зону, успішно нанести біочорнило і вивести біопринтер неінвазивним шляхом. Думаю, дехто вже давно чекає, поки я скажу, як саме науковці виводять біопринтер. Планується виводити його тим же шляхом, що і вводити, тобто назад стравоходом. З кроликами це було непросто, але з людьми, ймовірно, буде легше. Тож, загалом, це дуже цікава, перспективна і напрочуд комплексна робота. Але найважливіший етап перевірки попереду – треба буде довести терапевтичну цінність для реальних пацієнтів, бо нюансів, через які щось може піти не так, як завжди, безліч. Як чорнило триматиметься, чи зможе на це вплинути потік їжі, наскільки ефективним це втручання буде для пришвидшення загоєння і так далі. Це буде видно з подальших досліджень, але погодьтесь, що виглядає цікаво. Тепер новина для тих, хто хоче не лише користуватися, а й створювати нові технології, зокрема в галузі штучного інтелекту. В Україні з'явилася перша ай ті-магістратура, схвалена Мінцифрою, чий диплом визнається в Європі, США та Канаді. В Neoversity викладають справжні практики, що працюють у відомих компаніях, таких як Netflix чи Meta. Ця магістратура – це не про вміння написати промпт для чату або ж зробити ей ай-картинку. Це для тих, хто хоче робити такі технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє. В Neoversity є три спеціалізації для тих, хто розглядає класичне ай ті, хто хоче вивчати кібербезпеку та для тих, хто планує бути ей ай-розробником. Навчання сучасне, онлайн, і його можна поєднувати з роботою. А ще кожен може отримати грант на навчання. Для цього потрібно лише заповнити анкету за посиланням в описі чи ку ар-кодом на екрані і чекати на результати. Навчання вже проходять більше двохсот українців, приєднуйтесь і ви.
І продовжуємо тему штучного інтелекту. В науці є чимало більш чи менш успішних спроб використання різних нейромереж, і штучний інтелект, ймовірно, привнесе в науку купу корисного. Але нові можливості, зокрема генеративного ШІ, відкривають також нові рівні для наукового шахрайства. Тому мені насправді дуже радісно бачити, що в деяких сферах цьому вже намагаються запобігти, не чекаючи катастрофи. Щоб продемонструвати загрозу недобросовісного використання ШІ, об'єдналися вчені з п'яти країн. Вони зосередилися на проблемі підробки мікрозображень матеріалів. Такі фотографії отримують за допомогою сканувальних, атомно-силових або трансмісійних електронних мікроскопів. Вони дозволяють побачити структуру матеріалів аж на рівні атомів. А ще це просто дуже красиво і захопливо, якщо усвідомити, що ці технології дозволяють нам бачити аж на таких наномасштабах. А ще ці мікроскопи надзвичайно дорогі, тож вже доволі давно існувала проблема підробки мікрофотографій. Але раніше підробка переважно полягала в компілюванні вже існуючих зображень, що спрощувало виявлення фейків. Але це було до епохи ШІ. Тож група науковців вирішила з'ясувати, наскільки все загрозливо. Вони натренували нейромережу на існуючих мікрофотографіях. Це у них зайняло одну годину. Потім вони згенерували нові мікрофотографії, причому тепер, можливо, була як генерація на основі реальних мікрозображень, так і генерація з нуля на основі текстового запиту. Дослідники створили шість пар зображень, де одне було справжнім, а інше згенерованим, і відправили це все на оцінку добровольцям, які не були пересічними громадянами. Це були двісті п'ятдесят науковців, спеціалізацією яких є матеріалознавство. Ба більше, вони знали, що в кожній парі одна картинка згенерована. І навіть так відсоток правильних відповідей був в діапазоні сорок один — п'ятдесят один відсотка, тобто на рівні рандомного вгадування. Вузькоспеціалізовані експерти не можуть відрізнити фейкові зображення, які можна створити у величезних кількостях за пару годин. І проблема ж тут не в експертах, а в зображеннях, які виглядають цілком правдоподібно. Тому автори статті пропонують зобов'язати науковців до кожного мікрозображення додавати сирі дані, які кожен електронний мікроскоп створює під час роботи. Це, звісно, підвищить верифікованість зображень, але сирі дані можуть займати дуже багато місця, а ще якщо їх доведеться перевіряти, то це значно ускладнює і затягує процес рецензування. А ще лише питанням часу є настання моменту, коли і ці сирі дані можна буде згенерувати на основі існуючих. Тобто насправді проблема є і її не вийде вирішити все новими і новими способами верифікації.
Тому науковці знову говорять про справжню причину проблеми, про академічну систему, в якій успішність науковця визначається передусім кількістю опублікованого, що тисне і змушує публікувати більше, жертвуючи якістю, або банально фальсифікувати дослідження. А ШІ тут просто допомагає робити це легше і швидше. Звісно, провину з людей, які обирають шлях фальсифікації, ніхто не знімає. Вони могли б використати нейромережі для оптимізації своєї роботи, а не для шахрайства. Але і проблема системи, яка заохочує орієнтацію на кількість, а не на якість, теж потребує вирішення. Так, наука – це найкращий спосіб пізнання світу, але в ній теж є проблеми, і важливо їх не ігнорувати. Я не знаю, наскільки ви вважаєте проблеми науки своїми, але проблеми з наступної новини – це точно те, що стосується нас усіх, бо йдеться про медичну систему. ВООЗ опублікували результати опитування медичних працівників. Воно охопило більше дев'яноста тисяч лікарів, медсестер та медбратів з двадцяти дев'яти країн. України серед них немає, але можу зробити сміливу екстраполяцію, припустивши, що в нас все як мінімум не краще. Бо йдеться про психічне здоров'я медпрацівників. Озвучу трохи чисел. Третина медичних працівників мають симптоми депресії. Це в п'ять разів частіше, ніж в середньому. Кожен десятий медпрацівник думав про самогубство чи самопошкодження, а це вдвічі частіше, ніж середньостатистичний показник. Кожен третій медпрацівник зіштовхувався з погрозами чи булінгом, а кожен десятий з сексуальними домаганнями чи фізичним насильством. двадцять п'ять відсотків працюють більше п'ятдесяти годин на тиждень, зокрема на нічних змінах, які асоційовані з вищими ризиками психічних проблем. Від одинадцяти до тридцяти чотирьох відсотків медпрацівників задумуються про зміну роботи. І за прогнозами, за наступні п'ять років дефіцит медичних працівників в Європі складатиме дев'ятсот сорок тисяч. Але от вам ще один показник. Дві третини медсестер та три четвертих лікарів відчували важливість та усвідомленість своєї роботи. І приблизно стільки ж насправді сказали, що задоволені своєю роботою. Але це не скасовує усі ті тривожні показники, які я озвучив раніше, бо сукупно з усього цього можна зробити геть не новий висновок про те, що така надзвичайно важлива для суспільства професія, як лікар чи медсестра, тримається насправді на ідеї, на ідеологічній самопожертві людей, які йдуть в медицину. Ну і подібне, на жаль, можна сказати і про інші професії, як от вчителювання. А я нагадую, що досліджували європейських лікарів. Якщо ж говорити про українських, то війна, брак фінансування та інші умови їхньої роботи точно не сприятимуть кращому психічному стану. Про якісь шляхи вирішення я навіть не готовий говорити, але давайте будемо якось враховувати все це і мати більше розуміння та поваги до медичних працівників.
Ну а я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам імпонує мій варіант подачі наукових новин, де я намагаюся не просто переказати вам анотацію статті, а дещо заглибитись в нюанси, поміркувати над контекстом та, зрештою, краще зрозуміти сенс і важливість того чи іншого дослідження. Це, звісно, складніше, ніж клікбейтно і супероднозначно нарозказувати вам новин, але, сподіваюсь, ви оцінили мій підхід. Дякую також усім меценатам каналу, без яких усього цього не було б. Я дуже і дуже ціную ваш внесок, це перевірена інформація. Тому всіх запрошую долучитися до когорти небайдужих і підтримати науково-популярний контент в моєму виконанні на Монобазі чи Patreon. Лінки є в описі. Але, звісно, передусім маємо донатити на сили оборони, бо це найважливіше. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.